Доброго ранку тобі, Україно, мила, добра, рідна, найкраща країна у світі. Ти прокинулася рівно 31 рік тому та 24 серпня 1991 року розпочала самостійне життя. Твій шлях складний та тернистий, але ти впевнено крокуєш до власного світлого майбутнього крізь перешкоди та виклики. А зараз ти переживаєш найпекельніші, найстрашніші часи, часи війни. Україно, разом ми точно переможемо ворога та отримаємо прекрасне майбутнє, на яке заслуговуємо. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я Лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна. Україно, з днем народження!
Гей, музики, музиченьки, прошу вас заграти, бо я легінь молоденький, хочу заспівати. Йой, музико, музиченько, як ти файно граєш, пальці митя в золоті, як перебираєш.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязь Барбарес. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязь, танки грязь. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязь Барбарес, танки грязь Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody.
Слава Україні! Добрий день, everybody.
Що би тобі не казали, попереду перемога. Що би тобі не кричали шакали у слід, в тебе своя дорога. Де би то не нападали на тебе вовками втома. Не зупинятися, падати, далі йти. Скоро ми будем вдома. Я й ти. Я й ти. Я й ти. Я й ти. Не зупинятися, та далі йти.
Усередині і зовні стали мужніми, міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.